Як намалювати коло в ілюстраторі? Розрізняємо дві фігури. Коло – це фігура з рівними радіусами. І еліпс – це фігура з різними радіусами. Ці дві фігури малюються одним і тим самим інструментом. Ось він. Називається інструмент еліпс, гаряча клавіша L. Для того, щоб нам намалювати еліпс, ми затискаємо ліву клавішу миші і тягнемо з кута в куток мишкою, формуючи необхідну фігуру. Якщо ж ми хочемо намалювати саме коло, ми утримуємо Shift. Якщо ж ми плануємо намалювати фігуру з центру, а не від кутка до кутка, утримуємо клавішу Alt. Якщо нам потрібно коло з центра, відповідно утримуємо клавішу Alt і Shift. Змінити розміри наших фігур і параметри ми можемо на панелі властивостей, де можемо вказати необхідну ширину або висоту. Якщо нам потрібні пропорційні зміни, ми клацаємо на ланцюжок, щоб висота і ширина змінювались пропорційно. Ще один спосіб намалювати ці фігури – це використати діалогове вікно. Знову ж таки обираємо еліпс, клацаємо по полю лівою клавішою миші, саме клацаємо, з'являється діалогове вікно, де ми можемо вказати ширину та висоту нашої фігури. Написавши ці параметри, клацаємо ОК. У нас з'явиться фігура за заданими параметрами.